П'ятниця, 4 жовтня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Їхнє знання буквально стало зброєю, а досвід та навички – інструментами на полі бою. Як воюють ті, хто мав навчати.
Розумієш, що ти мусиш бути десь якимось чином прикладом для дітей.
2 тижні ходила з уламком від снаряду у нозі, який щомиті міг її вбити. Як у Дніпрі врятували жительку Торецька.
На долоньці ось так лежав, я його бачила, але мені його не віддали.
Коледж у руїнах у Нікополі росіяни знищили медичне училище, пам'ятку архітектури, яка пережила Другу світову.
Може, їм так казали, що тут воєнні якісь знаходяться, але тут не було нікого.
Вранці ворог бив по Нікопольщині з важкої артилерії, запускав дрони «Камікадзе», поцілив по Нікополю, Мирівській та Покровській громадах. Обійшлось без загиблих і постраждалих. А столиця знов відбивалась від шахедів. Вночі російські дрони вкотре атакували Київ. Уламки БПЛА впали на багатоповерхівку у Дарницькому районі міста. Сталося займання, його швидко загасили, постраждалих немає. Загалом на Україну окупанти спрямували 19 дронів, 9 шахедів вдалося збити. Протягом ночі наша ППО працювала у 4 областях – Київській, Черкаській, Кіровоградській та Херсонській. Ворог атакував об'єкти критичної інфраструктури. Їхні знання буквально стали зброєю, а досвід та навички – інструментами на полі бою. 6 жовтня в Україні відзначають День вчителя. До свята наш кореспондент Владислав Авдієнко зібрав історії педагогів, які пішли боронити державу у складі 108-ї окремої бригади ТРО. Ким стали у війську вчителька англійської, геолог та викладач захисту України. Наш репортаж далі.
Бажання було одне – допомогти чиїмось дітям. От, так як я мама двох синів, і я вчитель, і я.
Розумієш, що ти мусиш бути десь якимось чином прикладом для дітей.
Була дійсна бронь, я міг не піти, але це якийсь, мабуть, внутрішній виклик був мій особистий, який в мені сидів, мабуть, ще з 2014 року.
Тут, неподалік лінії фронту, де школи розбомблені, у педагогів інша місія – не навчати, а боронити нашу державу. Напередодні свята Дня вчителя ми розкажемо їхні історії.
Пані Інно,
Hello.
how are you?
I'm fine, thank you.
Nice to meet you.
Me too.
Інна 24 роки викладала англійську. Аж раптом повномасштабна. Каже, серце кричало, треба будь-що допомогти воїнам.
Так як я була вчитель, я дочекалася кінця учебного періоду, пішла в воєнкомат і попросилася військо.
Учні та батьки були у шоці.
Поверніться негайно, що ви собі надумали.
У ТЦК жінці двічі відмовляли і все ж взяли кухарем. Але Інна одразу зрозуміла, її призначення зовсім інше.
Доброго дня, Катерина. Як справи? Все добре. Заходь, сідай.
Вже понад півроку жінка – військова психологиня. Її тепло лікує душі бійців, допомагає впоратись зі стресом, емоційним виснаженням та страхом.
Дуже багато роботи після штурмів, коли гине побратим. Я часто говорю бійцям, якщо тобі страшно, ти не можеш вести бій, закрий очі, згадай місце, де тобі було найбезпечніше, маленький на руках у мами, або коли ти з татом пішов на рибалку. Обманюємо мозок, як можемо, підставляємо інші відчуття.
Наш другий герой Євген, вчитель захисту України, вирішив своїм прикладом показати, як це бути захисником. З 2018-го резервіст ЗСУ, а з 22-го воїн 108-ї окремої бригади ТРО.
24 числа ми були вже в військкоматі, а в 25-го отримали свою першу бойову зброю.
Перші бої зустрів на Донеччині. Згадує, там Південний фронт тільки формувався. І саме вони, хлопці без бойового досвіду, мали протистояти переважаючим силам кадрових російських військових.
Перші позиції, перші окопи, перші оборонні бої, перше відчуття втрат, перше відчуття певного безсилля і великого терпіння, коли на один постріл нашої артилерії приходилось до 50 пострілів ворога. Але було бажання, і тоді весь особовий склад батальйонів були добровольці. Мабуть, це те, що тоді були всі добровольці, воно компенсувало нам відсутність там техніки, бойових навичок і багато всього іншого.
Чоловік мріяв змінити радянський підхід до предмету. Отож його уроки не обмежувались стінами школи. Практичні навички відпрацьовував зі школярами на патріотичних вишколах.
Збиралася купа фанатів, фахівців. Кожен показував якусь свою ділянку. Я найчастіше відповідав за ділянку стрілецької підготовки, відпрацьовували взаємодію, рух, маскування, прикриття одне одного. Були групи, які відповідали за медичну допомогу, таборування, полювання, ще якісь навички, які могли стати в нагоді.
І ось результат. Учні продовжують шлях вчителя.
В вищих навчальних закладах Національної поліції, ДСНС, і кілька з них є майбутні офіцери Збройних сил України.
Від викладача геології у виші до надвідповідальної посади командира.
Де масштабування, ти маєш бачити більше, враховувати більше, контролювати більше.
Повномасштабна змінила й життя Дмитра та його студентів. Вони допомагають будувати укріплення.
Задіяні саме геологічна складова при будівництві, як зараз, і фортифікаційних споруд, які відбуваються.
А чоловік став офіцером в управлінні батальйону. Від правильності й швидкості його рішень залежить життя. І це не лише про бойові накази.
Ти відповідаєш не лише за бойову роботу, забезпечення транспортом, забезпечення харчуванням, речове забезпечення, забезпечення також фінансове.
Дмитро каже, опанувати військову справу допоміг цивільний досвід, численні геологічні експедиції зі студентами.
Бувало і більше 100, і до 200 студентів. В принципі, це ті ж самі студенти, тільки що трошки різного віку, скажімо так, від 18 до майже 60 років. Але, в принципі, потреби, звичайні от людські, вони у всіх однакові.
Коли завершиться війна, що будете робити? Повернетесь до викладання?
Я мрію, принаймні точно буде робота в громадських організаціях, працювати зі своїми побратимами, які повертаються з фронту, і працювати з дітьми, забезпечити їх взаємозв'язок, комунікацію. Для дітей це навички спілкування з живими героями, живими легендами.
Я зразу не повернуся до школи. Я хочу бути професійним психологом. І після війни буде дуже багато військових, яким потрібна буде допомога.
Можливо, вийде так, що пов'яжу своє життя з військовою кафедрою, яку закінчив. Можливо, мій якийсь реальний досвід бойових дій, він та тактики сучасної буде корисний на той момент передавати далі. Можливо, залишусь в геології. Спілкування з молоддю, воно не дає тобі старішати душею так точно.
Ми бажаємо вчителям-захисникам якнайшвидшої перемоги. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Коледж у руїнах. Окупанти вдарили з артилерії по медичному училищу в Нікополі та вщент зруйнували пам'ятку архітектури, яка пережила навіть Другу світову. Від початку повномасштабного вторгнення це був вже дев'ятий обстріл будівлі. Про день, який став для училища останнім, та про його історичну цінність наша Вікторія Вахрушина розповість.
Десь приблизно без 23 з тимчасово окупованого берега Енергодара був обстріл міста Нікополя. Попали по пам'ятки архітектури, попали по медичному училищу.
Посеред дня окупанти масовано атакували Нікополь, вдарили з артилерії та скерували дрони «Камікадзе» на прибережні території.
Я почув вихід з тої сторони, буквально через 5-6 секунд був взрив.
Дуже сильно у мене навіть вдома затрусилися вікна.
Росіяни поцілили по медичному училищу з артилерії двічі. Язики полум'я із вікна своєї оселі побачив Олег.
Полум'я було тут розгоралося, горіла криша спочатку, потім почало все сипатися, тріщати, почали горіти балки. А МЧСники в зв'язку з тим, що не було піни, тушили просто звичайною водою.
Це наші такі припущення, що більше всього, що вони думали, що вони тут, може, склад боєприпасів, бо воно дуже горіло так добре. Може, їм так казало, що тут воєнні якісь знаходяться, але тут не було нікого.
Дивом ніхто не постраждав, розказують співробітники гуртожитку. В той день якраз працювала колега пані Тамари. Жінка розповідала, що чула два вибухи, а роботу рятувальників того дня сильно ускладнювали ворожі дрони, що кружляли довкола.
Приліт був на центр при вході здання. Перший був сильний, але не такий, а другий був уже з якимись запальними цими, що швидко почалося займання. Висіло ряд дронів, які знімали весь цей пожар, і дуже було складно працювати.
Будівля медучилища має довгу і цікаву історію. Її збудували наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Спершу там облаштували школу для дівчат. За часів революції гімназію закрили, а будівлю віддали під банк, потім облаштували в ній універмаг. А в серпні 41-го року через бомбардування німецької авіації будинок зазнав значних руйнувань.
В другій половині 40-х років, в зв'язку з розвитком Південно-трубного заводу, це приміщення, як одне із найкращих і найбільш підготовлених для проведення навчально-виховного процесу, був відданий Нікопольському металургійному технікуму. І він тут знаходився майже 30 років, до 1976 року.
Вже у 1976 році тут облаштували медичний коледж. За майже півстоліття у стінах навчального закладу підготували тисячі фельдшерів, медсестер та акушерів. А згодом будівлю ще й визнали архітектурною пам'яткою міста.
Незважаючи на руйнування цього приміщення в роки Другої світової війни, але збереглася ліпнина, декор, що і дало підстави для Нікопольської міської ради у 1996 році прийняти рішення про взяття цієї будівлі на державний облік та під охорону як пам'ятка архітектури і містобудування.
Навчальний заклад із багатою історією. Як бачите, від нього майже не залишилось нічого. У приміщення повністю зараз навіть небезпечно заходити. Два поверхи медичного училища буквально випалено вщент. Подекуди тут досі тліють дерев'яні балки.
Через матеріали, які використовували при зведенні будинку, вогонь після ворожої атаки роздмухувався не раз. Рятувальники намагалися загасити пожежу майже 3 доби, розповідає директорка училища. Від втрати медзакладу, що став для них домом, колектив і досі не може оговтатися.
Ця будівля – це така велика любов наша. Ми це сприйняли, знаєте, як втрату члену колективу. Це більше, ніж просто якась будівля, споруда, як за живу істоту боліло, фізично боліло. Це як за пацієнта, який від цієї опікової травми, несумісної з життям, гине в тебе на очах.
Від початку Великої війни навчання в коледжі проходить онлайн. Понад 300 студентів розкидані по різних областях України та за її межами. Для викладачів наразі підшукують інше приміщення, де б вони могли й надалі готувати нові медичні кадри. Подальша доля самої будівлі фахового медичного коледжу поки під питанням. Місцеві ж без перебільшення називають його перлиною міста. Мріють, що його обов'язково відновлять. А ще хочеться
Миру, миру і тиші, і спокою. Все. Вже просто сил немає так жити.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Понад 6 мільйонів гривень розікрали на ремонті доріг та очищенні води. До схеми причетний мер одного з міст Дніпропетровщини та ще 8 його спільників. Тепер усіх судитимуть. За даними розслідування, обвинувачені завідомо внесли завищену вартість будматеріалів та кількості техніки під час ремонту доріг. Крім того, зазначені на паперах хімзасоби для очищення води фактично не були поставлені. Наразі міського голову та директора комунального підприємства відсторонено від посад. 17-річних підлітків з Кам'янського судитимуть за підпал автівок ЗСУ. За гроші вони погодились співпрацювати з російськими спецслужбами. Правоохоронці встановили, обвинувачені купували у магазинах легкозаймисту речовину, а вночі палили автомобілі військових ЗСУ. Їм може загрожувати до 8 років ув'язнення. 2 тижні ходила з уламком від ворожого снаряду у нозі, який щомиті міг її вбити. Поранену жінку з Торецька, що на Донеччині, врятували в одній з лікарень Дніпра. Російська ракета прилетіла в її будинок, а осколок поранив та застряг у 2 сантиметрах від артерії. Це могло спровокувати масивну кровотечу, а евакуйовувати з міста, яке знищують окупанти, було складно. Усі подробиці далі.
Він лежав ось тут, під коліном.
Пані Віра показує, куди влучив уламок ворожої ракети. Місяць тому окупанти обстріляли її рідний Торецьк, вгатили і по її квартирі. Оперувати жінку відправили у Дніпровську лікарню, бо ні в Торецьку, ні в сусідніх містах не було можливості провести втручання.
Я його відчувала, просто він знаходився поруч з артерією. Ось так артерія, а ось так він. 2 сантиметри не вистачало, щоб він її пробив.
З уламком у нозі пані Віра ходила близько 2 тижнів, все через те, що її не могли евакуювати.
Не можна було евакуювати. Допомогу мені змогли надати тільки 18 вересня, на мій день народження.
Весь цей час жінка відчувала сильні простріли у нозі, уламок своїм гострим кінцем задівав нерв.
Сам уламок він був не з рівними краями, і тому якийсь не такий рух і могло пошкодити або нерв, або артерію, або вену, і вже була б велика кровотеча, і тоді б вже невідомо, як могло б все закінчитися.
Саме сучасна апаратура допомогла Вірі зберегти кінцівку.
Якби не ця апаратура, то ми б просто були б сліпі в цьому всьому. А ми можемо дивитися в реальному часі, де у нас цей уламок розташований.
Сама ж жінка дивиться на пройдений етап з посмішкою, каже, головне, що уламок вдалося успішно видалити.
На долонці ось так лежав. Я його бачила, але мені його не віддали. Дуже вдячна лікарям, які мені врятували ногу. Я бачила все, як це робиться. Це дуже складно, але будемо жити.
Будем жить. Найближчим часом пані Віра залишатиметься під наглядом лікарів, проте вже має успіхи у відновленні. Починає самостійно ходити. Анастасія Шуляк, новини 11 каналу.
І важлива інформація для тих, хто має відстрочку від мобілізації. Військовозобов'язаним необхідно знов звернутись до ТЦК до 9 листопада, усе, аби підтвердити право на відстрочку. Процедура стандартна, пов'язана із закінченням терміну дії мобілізації, пояснюють в обласному терцентрі комплектування.
Немає жодної причини не надавати документи тим громадянам, тим військовозобов'язаним, які на сьогодні вже мають відсрочку і яких вона закінчується після терміну закінчення мобілізації до оголошення нової.
Ворог не сховається. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов разом із громадськими організаціями передали на фронт спеціальний принтер для друку карт. Плотер допоможе швидко і точно відстежувати переміщення ворога. А це означає, що сліпих зон для української армії стане менше. І якщо раніше бійцям доводилось їздити сотні кілометрів, аби отримати потрібні карти, то тепер усе необхідне буде у них під рукою.
Передаємо цей плотер для використання в роботі для друкування карт. Бажаємо, щоб він послужив нашим хлопцям у використанні в їхній дуже необхідній для нас роботі. Тому бажаю успіху.
Дякую велике. Дякую вам велике. Це дійсно придасть можливість більш якісно виконувати свої завдання. Прийміть це від нас.
Окупація Херсонщини та 5 жінок, які намагаються вижити. Все це у новій виставі «Малочайник» Дніпровського молодіжного театру. Тут і містика, і особисті проблеми та втрати. На допрем'єрному показі побувала наша Олександра Максименко.
На старому елеваторі ті солдати курчата в купку збилися. А ми їм кацапи домой, ваш Путін. Кобзаренки фаєри.
Десь дістали, почали палити. На БТР залізли, хотіли поламати, но не змогли, а потім встали і обіцяли.
2022 рік, окупація Херсонщини і боротьба за виживання. На сцені Дніпровського молодіжного театру трагікомедія «Молочайник». Актори розповідають історії п'ятьох жінок.
Спочатку лікарства в селі пропали, тепер труси.
Бабуся, мати та дві дорослі доньки вимушено живуть в одному будинку, а їх сусідка постійно приносить свіжі новини.
Героїні проходять шлях, який пройшли всі ми, починаючи з отрицання і закінчуючи пошуком свого місця в цій війні.
Що тільки не переживають жінки: нового мера від окупантів, пізніше вбитого пам'ятником Леніну, п'яні витівки загарбників та їх загадкові смерті, а ще власні проблеми та втрати.
Я дивлюся, мене ціпляє, бо це історія людей. Для розуміння того, що відбувається, це потрібно.
Передпоказ відвідала і волонтерка Наталя. Її фонд багато допомагав на Херсонщині.
Чим більше ми будемо про це розповідати, чим більше будемо доносити до людей різними способами, тим буде краще. Я впевнена, що тим швидше люди якось об'єднаються і стануть пліч-опліч.
На думку режисерки, вистава багатошарова і розповідає глядачам, що кожен може докласти зусиль до перемоги. І, звісно, про родину та підтримку близьких.
Коли не знаєш, за що схопитися, коли в тебе світ рушиться, завжди є вихід, завжди є рідні люди, які тобі допоможуть.
Прем'єра вистави відбудеться вже 4 жовтня о 18:00. Проте відвідати її можна буде і 19-го. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 25 градусів, вночі плюс 14, атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.